Спроби знайти нового Ліонеля Мессі завжди виглядали абсурдними і ніколи не закінчувалися успіхом. Але Барселона наполегливо продовжує шукати своє щастя. Здається, цього разу вийшло, а може, каталонці просто намагаються себе у цьому переконати, зробивши новий символ з 17-річного Ламіна Ямала. Втім, нові Мессі були й до нього, причому чимало. Звичайно, про них ми і поговоримо у цьому відео. Та перш ніж розпочати, пропоную підписатися на цей канал і натиснути на дзвіночок, щоб у майбутньому точно не пропустити нічого цікавого. А ще можете зазирнути у наш канал в Телеграмі, де разом з авторським контентом публікуються футбольні новини і смішні картинки про гру номер 1. Пошуки нового Мессі розпочалися усього через 2 роки після дебюту старого. Тоді вибір пав на Бояна Кркіча. До речі, максимально логічно, враховуючи схожі характеристики, причому не тільки ігрові, а й візуальні, невисокий, технічний, з довгим волоссям. Іспанець дійсно класно розпочав, відзначившись у дебютній кампанії цілих 12 разів. На жаль, той сезон так і залишився кращим в кар'єрі вінгера. Окрім Barca, він грав багато де: Рома, Мілан, ставав чемпіоном з Аяксом, забивав Ліверпулю і МЮ у футболці Сток-Сіті, з'їздив до МЛС та Японії. І наче непогано, тільки це навіть близько не та кар'єра, на яку він заслуговував. Мало хто знає про те, що іспанець мав стати чемпіоном Європи у 2008-му, але не поїхав до збірної через панічні атаки. Боян боровся з ними з того моменту, як його почали називати одним з найталановитіших гравців покоління, і зміг подолати тиск лише після того, як повісив буци на цвях 2 роки тому. Ще одним Мессі мав стати Ален Халілович, який зараз бігає в Нідерландах за Фортуну. Ранній дебют у футболі, чудовий дриблінг і копна пишного волосся миттєво прикували до нього погляди преси, яка ще активніше почала слідкувати за футболістом після його переходу в Barca навесні 14-го. Вірогідніше за все, саме увага ЗМІ, яка створювала тиск, не дозволила Алену повноцінно розкритися. У підсумку 28 хвилин в Кубку Іспанії стали для хорвата єдиними за першу команду Барселони. Після двох невдалих оренд каталонці відпустили Халіловича, якого одразу підібрав Мілан, але лише для того, щоб ще двічі віддати в оренди. Далі були Чемпіоншип, повернення на батьківщину і Ередивізі, у якій більш-менш успішно хорват грає з минулого сезону. Порівняння з аргентинцем свого часу отримав і Такефуса Кубо, якого ще з дитинства почали називати японським Мессі. В 10 він зміг вразити каталонських скаутів, які одразу ж запросили 10-річного хлопця в свою академію. Там він грав до 2015-го і, можливо, навіть доріс би до першої команди, але через порушення правил FIFA при реєстрації молодих гравців був вимушений повернутися на батьківщину.
Далі Кубо запропонував контракт мадридський Реал, який протягом 4 сезонів віддавав гравця в оренду іншим клубам Прімери. Японець так і не зіграє за вершкових жодної хвилини і у 22-му нарешті знайде собі постійну команду. На сьогоднішній день Такефусо є лідером Реал Сосьєдада і знаходиться на радарі у топ-клубів АПЛ. Ніяк не можна ігнорувати і Ансу Фаті, якому після від'їзду Мессі навіть видали 10-й номер. Тоді це рішення здавалось не лише політичним, іспанець дійсно дуже яскраво почав кар'єру. Фаті був Ламіном Ямалом до Ламіна Ямала, в сенсі майже кожного тижня оновлював якийсь рекорд. Наймолодший голеадор в історії Барселони, наймолодший футболіст, що забив і асистував в одній грі, наймолодший автор голу в ЛЧ, а пізніше наймолодший серед всіх, хто забивав в Ель Класіко. Загалом ви зрозуміли. Ансу досі є десяткою в Barca, але більше не є надією клубу, бо форвард виявився кришталевим. На початку 20-го він розриває меніски і майже на рік залишається поза грою. У наступному сезоні іспанця постійно турбує коліно, через яке сумарно він пропустить десь півроку. Після цього він провів непоганий чемпіонат, але через брак ігрового часу перейшов у Брайтон, де грав ще менше. В цьому сезоні Ансу часто можна побачити у футболці Barca, але лише на лаві для запасних, адже Хансі Фліку гравець не те щоб дуже потрібен, а регулярні пошкодження нікуди не ділися. Щоб бути новим Ліонелем, не обов'язково грати за Барселону, і саме це довів Марко Марін, якого свого часу називали німецьким Мессі. Порівняння з'явилися не на порожньому місці. Все ж таки у 18 Марко став лідером Менхенгладбахської Борусії і ледь не поїхав зі збірною на Євро. Півзахисник мав хороший дріблінг, був спритним і креативним, тому були надії на те, що в майбутньому німецький центр поля отримає нового лідера. Після Борусії був Вердер, у якому все йшло непогано, але після переходу до Челсі остаточно стало зрозуміло, що ніякого нового Мессі не буде. Незліченні оренди, Саудівська Аравія і золото чемпіонату Угорщини. Таким вийшов фінал кар'єри для гравця. Порівняння з Мессі свого часу переслідували і Мартіна Едегора. Можливо, саме через це його й хотіла підписати Барселона, але зробив це Реал, який дав 16-річному хлопцю контракт на 2 мільйони в рік. Стати своїм в Мадриді норвежцю так і не вдалося, хоча навряд чи він про це сильно жалкує, адже наразі є лідером і капітаном лондонського Арсенала.
І не забувайте про Ікера Муньяїна, який за схожість з Ліонелем навіть отримав прізвисько Мессі з Більбао. Очевидно, що новим Мессі іспанець не став, але футбольний шлях він має дійсно унікальний. Ікер є вихованцем Атлетіка, за який провів більше 500 ігор, і заради якого відмовив МЮ, Ювентусу та Марселю. Влітку Ікер відмовив ще й саудитам і перейшов до аргентинського Сан-Лоренцо. Також варті згадки Вацлав Пілаш, Райан Голд, Емре Мор, П'єтро Пелегрі та Тіаго Альмада, які свого часу також отримували подібний ярлик. Останніми серед нових Мессі вважаються Клаудіо Ечевері та Естевао Віліан. За першого у грудні 23-го Ман-Сіті не пожалкував 25 мільйонів євро. Маленький аргентинець вже в 19 один з лідерів Рівер Плейт, за який до кінця цього сезону виступатиме на правах оренди. Віліана за схожий ігровий стиль взагалі називають Мессіньо. Бразильцю усього 17, а він вже повноцінний лідер Палмейраса, за плечима якого 4 гри за національну збірну. Влітку цього року стане гравцем Челсі. На цьому я буду завершувати цей випуск і заодно одразу анонсую наступний. Справа в тому, що український футбол також мав свого Ліонеля Мессі, але ми вирішили не обмежуватися згадкою про нього і зробили окреме відео, яке вийде вже зовсім скоро. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити, а заодно залиште в коментарях прізвище людини, про яку, на вашу думку, буде наступний ролик. А з вами був Корнеріто, тепер точно все.